Вітаю! У цьому випуску поговоримо про те, як гарний і правильно оформлений GitHub профіль може частково замінити вам резюме. Взагалі, ваше резюме – це лише перше враження про вас, і воно грає більшу роль для проходження H R. А ось же ваш GitHub, він куди краще підійде для технічного спеціаліста, який потім буде вже детальніше переглядати ваше резюме. Звичайно, від вас ніхто не вимагає проекти на сто тисяч строк коду, скоріше за все будуть оцінювати ваш рівень володіння шаблонами проектування, стиль коду, вашу спроможність написати мінімально зрозумілу документацію та, власне, навички роботи з гітом. Тут важливо вибрати два-три проекти, які найбільш широко покажуть ваші навички. Навіть учбові згодяться. Хоч гру в хрестики-нолики напишіть чи Тетріс, але додайте туди GitHub Actions та налаштуйте конфігурацію C I C D для тестового серверу. І це вже буде для вас дуже великим плюсом. Тим паче у відкритому доступі достатньо готових конфігурацій, які ви можете налаштувати під себе. Для фронтенд розробників взагалі можна зробити публікацію повноцінного проекту на GitHub Pages. Не забудьте тільки написати документацію до проекту, а у README файлі має бути наступна інформація: про що цей проект, навіщо цей проект, посилання на демо-версію, власне, сам GitHub Pages або ж інше джерело. Інструкції зі збирання та запуску проекту, ну, це вже про git clone, yarn build та інше, як у типових серйозних проєктів. Структура проєкту, архітектура програми, A P I – це також вказує на навички, потрібні розробнику. А тепер, власне, перейдемо безпосередньо до самих інструментів. Перший на розгляді у нас GitHub Profile Generator. Всі посилання на інструменти я залишу в описі під відео, щоб ви не відволікались. GitHub Profile Generator потрібно клонувати собі в робочу папку, зайти в нього, прописати N P M install, а потім N P M start. Коли він завершиться і буде вже повна установка пакету, цей плагін вам пропонує після цього різні шаблони та приклади для створення привабливого та інформативного README файлу. Ви можете вибрати відповідний шаблон та налаштувати його під свої потреби. Тільки не беріть сірі шаблони, як усіх стандартних генераторів. Це вас ніяк не виділить.
Наступний інструмент для оформлення GitHub профілю – це README S O. Цей веб-додаток дозволяє створювати README файли за допомогою візуального редактору. Ви можете вибрати різні секції, такі як опис, встановлення, використання, ліцензія, її текст, налаштування і таке інше, щоб повністю відобразити зміст вашого репозиторію. Результат можна скопіювати у README файл. Цей інструмент дуже зручний, презентабельний та інтуїтивно зрозумілий. Третій інструмент у нас на черзі ProfileMe. Це безкоштовний помічник для створення красивих профайлів GitHub. У ньому можна вибрати одну з понад шістдесяти мов оформлення та налаштувати різні елементи. Його також можна встановити локально через команду N P M install save-dev readme generator. Я її залишу на екрані. Він допоможе вивести статистику у профілі, адже статистика у профілі – це перша ознака розуму розробника. Загальний вид додавання будь-якого плагіна в GitHub README ви побачите на екрані. Там назва плагіну, посилання на плагін, юзернейм і посилання на репозиторій плагіну. Четвертий на черзі у нас GitHub README Activity Graph. Він відображає інформацію про кількість комітів, зроблених користувачем у його репозиторіях GitHub за певний період часу. Колір осередку вказує на кількість комітів за день. Яскраві зелені осередки позначають дні з великою кількістю комітів, тоді як темніші осередки вказують на менш активні дні. Можна, звичайно, пограти з графіком, навівши курсор миші на конкретну комірку, щоб побачити докладну інформацію про кількість комітів за цей день. Розмітку в свій профайл можна додати за шаблоном, код на екрані або ж перейдете за посиланням в описі. Далі в нас плагін Metrics. Це ізометричний календар для ваших комітів, він у нас мовний, дає географічний аналіз профілю, відстеження кодерських звичок, відображення ліцензії репозиторію, реакції, коментарі, передплатники, викладення з донатами, дискусії, очікування, остання активність, рандомний код з ваших репозиторіїв, список проєктів, список зі Spotify, наприклад, час підйому, статистика з LeetCode, Steam, шахів і навіть, господи, місто з вашої активності. Все в цьому репозиторії. Тут доступно більш ніж тридцять різних плагінів та двісті параметрів для налаштування динамічної інфографіки. Тільки майте на увазі, якщо ви не часто користуєтесь гітом, то буде дуже дивно зі сторони роботодавця там побачити декілька комітів на рік до старих або нових проєктів.
Шостим у нас іде GitHub Stats Card. Цей плагін дозволяє відображати основну статистику профілю, включаючи кількість репозиторіїв, зірок, передплатників тощо. Як на мене, це must have, він відразу дає поверхневу картину профілю. Всі картки можна налаштувати адаптивно на ваш смак, вибрати потрібну тему, палітру кольорів і таке інше. Доволі симпатичний та повнофункціональний інструмент при оформленні вашого профілю. Наступним у нас іде варіація, схожа на цей варіант попередній, тобто плагін Top Languages Card. Але цей плагін від того ж самого автору, на відміну від попереднього, показує топ мов програмування, якими ви пишете код. Там доступні адаптивні картки і можна зробити теми різного кольору, підігнати під себе та свій стиль. Далі перейдемо до GitHub Streak Stats. Цей плагін відображає ваш поточний стрік комітів. Теж свого роду метрика, як і в п'ятому пункті, будьте уважні до вашої активності, якщо вирішили його встановити в своєму профілі, адже плагін з пустою активністю буде виглядати дуже дивно з точки зору роботодавця. Дев'ятий у нас на черзі GitHub Trophy. Цей плагін показує ваші досягнення у вигляді трофеїв. Доволі симпатично, але вкрай пихато, як на мене. Адже буде дуже дивно, якщо ви собі виставляєте у досягнення всі ці куби як цілі замість прямої більш інформативної відсортованої статистики по репозиторіям. Але тут же на ваш вибір, як то кажуть, кожен пушить як він хоче. Десятий список у нас, тобто десятий пункт по списку у нас, це вже йде більш специфічний інструмент, особливо, якщо ви новачок або ж любитель повирішувати задачі та маєте гарні показники статистики на Codewars. То до вашої уваги цей віджит, він показує кількість вирішених завдань та актуальний рівень користувача на платформі. Посилання на картки можна знайти у своєму профілі, натиснувши на кнопку View Profile Badges прямо під аватаркою. Кастомізації нормальної немає, але є три варіанти розмірів віджиту. Особисто мені вистачало задач в університеті, а попрацювавши на стартапах, мій мозок взагалі зробив наступний висновок, що писати код, за який тобі не платять, це якийсь вид професійної мастурбації. Але якщо ви новачок і хочете вразити ейч ар своїми скілами, то цей віджит саме для вас. Або ж, як варіант, ви ще можете використати LeetCode README Stats. Ви ж чули про LeetCode, це такий амбасадор топових завдань для програмістів, так би мовити.
А ось у віджиті LeetCode README Stars можна виводити дані про кількість вирішених завдань з рівняннями складності. Вибачте, з рівнями складності. Також автор має інструкцію з налаштування відстеження статистики за допомогою GitHub Actions. Взагалі, цей та попередній варіант, думаю, більш привабливим буде, ніж ваше посилання на LinkedIn у резюме. По-перше, LinkedIn дуже легко прикрашається відгуками колег, яким текст написав, власне, сам власник профілю. По-друге, навички у лінку ніяким чином не можна підтвердити. А тут ви вже маєте хоч якесь досягнення, яке вже не так легко підробити. У будь-якому випадку щелепа у H R не відпаде, але він знатиме, що ви чудово впорались із завданням Easy на LeetCode та Markdown розміткою. Йдемо далі. Будь-який профіль може прикрасити цікаве зображення, гіфка чи анімація. Для цього у нас є наступні плагіни. iHub Skyline три D. Цей інструмент генерує вже три D-візуалізацію ваших вкладів у GitHub, створюючи унікальний та привабливий елемент профілю. Достатньо зайти на сайт та згенерувати U S T L та завантажити на GitHub. Кожна будівля, як то кажуть в лапках, у три D-моделі відповідає щоденним вкладам користувача. Це виглядає дуже привабливо і підійде не тільки для розробників. Наступний інструмент GitHub Profile Views Counter. Використовується, якщо ви хочете побачити, скільки відвідувачів на ваш профіль заглянуло. Цей плагін додає такий лічильник відвідувачів і дозволяє вам відстежити взаємодію з вашою сторінкою. Доволі інформативно, якщо ви розробляєте якийсь open source проект та хочете побачити, чи цікавий він комусь взагалі. чотирнадцятий плагін по списку GitHub Profile Summary Cards. Цей інструмент генерує набір карток зведень, які надають огляд активності, включаючи метрики за репозиторіями, зірками, передплатниками і іншими характеристиками. Це доволі зручно, якщо вам потрібно отримати статистику інших GitHub профілів. М'яко кажучи, це такий свого роду парсер. Ну і останній у нашому списку інструментів це GitHub README Quotes. Цей плагін додає випадкову цитату, що надихає або мотивує, у ваш README файл GitHub. Щось на кшталт тулзи для програмістів-філософів. Такий собі чудернацький гібрид Сократа і Торвальдса.
На цьому у мене все. Теоретичну базу для новачка чи любителя я видав у повному обсязі на каналі. Фактично це ваш starter pack. Далі залишились лише декілька філософських тем та проекти. двадцять третього вересня вже буде перша річниця створення каналу. Маю надію, що я хоч комусь допоможу своїм досвідом не наступати на граблі. Отож, ставте лайки, дизлайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, це єдина для мене мотивація знімати для вас контент. Кому цікава моя біографія, життєвий досвід та тема як заробити гроші, посилання на Discord є в описі під відео та в профілі каналу. До зустрічі в наступних відео.